Сьогодні вранці я получив задання від мамки навести порядки в калідорі, бо, каже, з цими закрутками нема коли добратися до хати, щоб срачі повигрібать. Та й твоя собака на ковёр не раз стяла. То бери занімайся. Я ж синок слух'яний, та й вечерять теж щось треба. Тож швидко взявся за виконання поставленого завдання. Повитягував стільці та взявся за стола, якого треба винести акуратно, щоб одвірки не пошкрябать, бо буду я тоді спать на горіщі у полові. Повиносивши елітні меблі, які осталися по наслідству, я взявся за ковёр, який не раз був благополучно перестяний моєю собакою. Скрутив його в самокрутку, щоб сміття не висипалось, та полетів з ним на грядку, щоб трошки його освіжить, бо й сам не переварюю, як до ніг собача волосня чіпляється. Кинув його об землю та пішов знімати арматурину. Поки заглядав, щоб камеру не зачепить, драбина чуть мені ноги не побрила, що аж мамка з двору прибігла. Та каже: "Надівай шльома, бо ти мені наробиш". Поволочив трубу та кинув на забора. Потім узяв зборник собачих аналізів і почав вибивати тим дрючком, з яким баба на дорогу по пенсію виходила. Бив так, що не тільки пісок висипався, а й кодоли звисали. Короче, робив на совість. Взяв шлангу та підключив пістолет. І не вспів воду відкрить, як вже до корита гукають. Я кинув те все лахміття та пішов за стіл, бо на обід дуже добрі курячі стегенця. А ще під мамкиний соус, який вона клепає, то вообще можна всяться, яке воно добре. Налив собаці води з колонки, бо після кісточок палить почало. Та й намочив ковра водою, щоб грязь змить. Та й нехай собі сохне на сонечку. Главне, що поки я в дворі, в нього ноги не виросли. І щоб грязь по лінолеуму не тягать, замів і совочком зібрав. Бо в моїй сім'ї робить, це вам не манту мочить. Якщо щось не так, то мені мамка зразу фанеру пробиває. Забрав з машини набор для прибирання, який недавно виписав в інтернеті, сів на порозі та почав розбиратися. Розклав швабру, як вудку в очереті, прикрутив насадку з мікрофіброю та й пішов по воду. А ще якогось дива в нас помідори коло колонки ростуть. Але то таке. Налив водички по меточку, як написано в інструкції, та чмокнув моючого средства. Та й почав тестувати для себе нові технології, бо це відро не просте, а з спеціальною педалькою, при натисканні на яку прибирання стає швидше, удобніше і інтересніше. Та й руки не бабіють. Пальчиками нажимаєш, і фізика робить всю роботу. А за счёт трикутної насадки у вуглах вимивається як треба. І робить прибирання в удовольствие, а не в каторгу. Тому якщо хочете мати сухі руки і получати задоволення від прибирання, рекомендую цей набір, з яким я і награтися не вспів, а калідор уже вимив. І булки вже можна розжимати. Злив водичку та почув якийсь шум на городі, а воно комбайн молотить. І я сповнив, як десь у дві тисячі п'ятому, бувши сцикуном, так само з батьком веджигерював, потім лупашив котлети, які з тракторної привезли, сідав на свого орльонка і їхав уроки вчить. І найбільшою проблемою було після кавуна матрас не обістять. І найсумніше те, що батька вже не побачиш. Але добре знаю і ставлю за ціль стати найкращим батьком для свого синочка. Заніс стіл, який важить кілограм сорок, та стільці. І мамки підсобив, і на вечерю заробив. А вам спасибі за увагу. Держіться.